Близько половини зареєстрованих виборців повідомили соціологам, що якби це було можливо, вони хотіли б бачити у бюлетені нові обличчя замість Джо Байдена та Дональда Трампа. Представляю вам Роберта Ф. Кеннеді молодшого.
If you picture what this country is gonna look like
Якщо ви уявляєте, як ця країна виглядатиме в листопаді, якщо перемогу здобуде президент Трамп або президент Байден, розкол продовжуватиметься. Гнів, лють, хаос і поляризація поглиблюватимуться. Єдиний шлях покінчити із цим – моя успішна участь у виборах.
successful candidacy.
Кеннеді має хриплий голос через невиліковний неврологічний розлад. Шансів перемогти Байдена на демократичних партійних виборах в Кеннеді не було, але це не зупинило його від бажання з ним позмагатися.
Роберт Кеннеді молодший не буде наступним президентом США.
Ганс Ноель, професор державного управління Джорджтаунського університету, резюмує консенсус думок політологів. Втім, команди як Байдена, так і Трампа хвилює ймовірність того, що Кеннеді включать у виборчі бюлетені у близько шести штатах, виборців яких не мають чіткої преференції до однієї з головних партій. І всього лише пару тисяч голосів за Кеннеді можуть
Change the outcome of change the outcome of that of that state. Um, and of course, that tips the direction of that state.
Змінити результат голосування в одному з цих штатів і, відповідно, переможця.
If that state's large enough and the
І якщо штат відносно великий, а кількість голосів за основних кандидатів близька, потенційна участь Кеннеді зможе змінити результати загальнонаціональних президентських перегонів.
um, then it could if that state's large enough and the um, then it could change the outcome of the, the race.
I'm gonna be on the ballot in every state.
До липня я буду в бюлетені в кожному штаті.
Кеннеді не єдиний так званий третій кандидат, чиє ім'я присутнє у бюлетенях деяких штатів. Але на відміну від них він має велику перевагу – впізнаване ім'я. Його батько, Боббі Кеннеді, був основним претендентом на президентських виборах від Демократичної партії тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, поки його не вбили. Його дядько, президент Джон Ф. Кеннеді, був вбитий під час перебування на посаді у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році.
The Kennedy family is not happy at all.
Сім'я Кеннеді зовсім не в захваті від того, що він балотується, і вони доклали низку зусиль, щоб це чітко донести.
Um, made a number of efforts to make that very clear.
Ось як з Байденом зустрічаються члени сім'ї Кеннеді, включно із Керрі Кеннеді, сестрою незалежного кандидата.
We want to make crystal clear
Ми хочемо чітко висловити наші відчуття. Найкращий шлях для Америки – це переобрання Джо Байдена та Камали Гарріс ще на чотири роки.
to four more years.
На думку професора Ноеля, суперечливі переконання Кеннеді щодо вакцин, походження ковід дев'ятнадцять і вбивств його батька та дядька привернули на його бік деяких прихильників.
Kennedy is much more popular among Republicans than
Зараз Кеннеді набагато популярніший серед республіканців, ніж серед демократів.
that's probably mostly because he's a Democrat or former Democrat who says bad things about other Democrats.
Але це, ймовірно, здебільшого тому, що він демократ або колишній демократ, який говорить погані речі про інших демократів.
And so mostly because he's a Democrat or former Democrat who says bad things about other Democrats.
Республіканцям подобається це чути, вони думають, що це звучить цікаво, але вони не збираються голосувати за нього замість Дональда Трампа.
And so Republicans like to hear that. They think that but they're probably not gonna vote for them over Donald Trump.
Команда Кеннеді відхилила запит Голосу Америки на інтерв'ю із кандидатом або іншим його представником, пояснивши, що кампанія вирішила на даний момент давати інтерв'ю лише американській пресі із цільовою аудиторією у Сполучених Штатах. Андрій Борис, Стів Герман, Голос Америки.